Андріївський узвіз у Сумах. Незабаром у місті з'явиться аналог всесвітньо відомого київського спуску. От лише називатиметься він монастирським. Автори ідеї представили ескізи нової родзинки Сум – творчі павільйони, пишні арки та навіть сходинки для закоханих. Для втілення задуманого вже визначилися із місцем. Коли ж сумчани зможуть прогулятися монастирським узвозом, Оксана Щербак далі.
Зараз цим крутим спуском сумчани користуються дуже рідко, але вже незабаром тут має з'явитися творча родзинка Сум – монастирський узвіз. Автор ідеї Олександр Сорока розповів, на вході до узвозу планують встановити великі арки, які гармонійно впишуться у концепцію старовинної частини Сум. Уздовж усього спуску працюватимуть павільйони. У них місцеві умільці демонструватимуть власну творчість та влаштовуватимуть майстер-класи. Неподалік облаштують унікальний музей та східці для молодят. А ось запропонувати ескіз майбутнього узвозу може будь-який архітектор.
Разошлем предложение архитекторам не только сумским, не только украинским, не только С Н Г, а по всей планете, чтобы они приняли участие. И потом конкурсная комиссия из поважных людей нашего міста и приглашенных архитекторов будет оценивать э, сам узвіз, эскизный проект.
Конкурс проєктів на створення обличчя монастирського узвозу стартує незабаром. Конкурс матиме статус міжнародного.
Справа в тому, що це місце за, на моїй пам'яті ніхто ніколи не приділяв йому уваги. Воно було занедбано, покинуте. Ну, спершу, як з містобудівної точки зору, там повинно бути щось дуже приємне для мешканців міста.
Коментар головного архітектора міста Андрія Кривцова нам отримати не вдалося. Він не прийшов ані на прес-конференцію, присвячену питанням монастирського узвозу, та не відповів на наші телефонні дзвінки. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.